Пам'ятника Небесній Сотні в Сумах не буде, принаймні поки що. Таке рішення конкурсної комісії. На думку журі, жоден із п'яти представлених макетів не передає настрої та ідеї Майдану. А тому проекти відправили на доопрацювання і оголосили другий етап конкурсу. Чим не догодили роботи архітекторів, розкаже Ніна Коломієць.
Кожен митець втілив пам'ять про Небесну Сотню по-своєму, в образах матері-берегині, незламних героїв та основної атрибутики Майдану.
Символ України і Сумщини. Вона славить героїв Майдану, які від Христових заповідей воскресили споплюжений герб.
Перед вами боец Небесной Сотни, который погиб и возносится на небо, потому что, ну, своей жизнью они как бы прошли путь к святости и возносятся на небо. Этим обусловлено крепление в одной точке.
До конкурсу долучився і головний архітектор міста. Із творчим колективом розробили масштабний проєкт на мільйон.
Определяем в центральной части место для встреч публично, это территория фонтана. И вот в районе Романтики мы предоставляли, э, рассматривали на будущее как площадь, которая может быть превратиться в проведение определенных массовых э, мероприятий.
Утім, члени журі старання не оцінили. Мовляв, проєкт має бути економнішим і ближчим до провідних ідей Майдану.
Конкурсна комісія відзначає, що жодна із представлених робіт не може вважатися на даний час кінцевим результатом для встановлення пам'ятного знаку, пам'ятника тощо Небесній Сотні.
Тому оголосили другий етап конкурсу. Точних термінів не вказали, втім відкриття пам'ятника хочуть зробити символічним на річницю подій на Майдані. Втілюватимуть за кошти сумчан.
Що стосується ресурсів і фінансування, то я думаю, що це буде місцевий бюджет, і я думаю, що це будуть також і кошти громади міста, кошти меценатів.
А поки сумчан запрошують оглянути макети в міській галереї, а також долучитися до обговорення остаточного варіанту. Ніна Коломієць, Сергій Лазаренко. На часі новини.